Йоу, всім привіт, друзі, це знову я, Pro сім сім сім. Сьогодні ми знову будемо займатися веб-розробкою, а саме створення аркадних ігор. Я знаю, може, вони вам вже поперек горла стали, але мене це не цікавить. Як ви бачите, сьогодні я вже в Visual Code. Да, я її скачав, вона в мене була давно скачана. Я різні штуки сюди понаставляв. Ну, сьогодні у нас не про це тема. Сьогодні ми будемо писати аркадну гру. Точніше, я її вже написав, а я вам тільки розповім, як я її писав. І написав я її за дві години. Чисто швидко по-спідранерськи. І вона, можливо, навіть не навіть, а й складніша, ніж прошла гра. Хто не бачив першого відео, переходьте по ссылці, зараз зверху з'явиться. І ви під прошлим відео проявили велику активність. Ось ви переглянули відео сто двадцять сім разів, я сподіваюсь, сто двадцять сім людей. Написали п'ять людей коментарі разом із моїм одним і сім лайків. Це дуже хороша оцінка. Як ви бачите, тільки це відео про карасиків, ну, одне із останніх, тільки воно змогло перегнати. Але тут є аж два дизлайки, а тут сто відсотків. Всім сподобалось. Ну, я радий і буду продовжувати робити вам такі відео. Ну, і зараз першим, що нам треба зробити, це я створив html файлик. І нам треба зробити сам html. Як хорошо, що в Visual Code можна написати ось так от. Хоп, і у нас створюється вже базова html структура. Ну, ось, друзі, я трішки підправив, так як мені треба. І у нас гра буде називатись Pong Web. Як ви поняли, ми будемо вже робити аналогічну гру до Pong. Але я вирішив її назвати Pong Web, так само, як і Paint Web. У мене є такий проєкт, і він мене аналогічно називається Paint Web. Тому тут я із назвою мучитись не став і просто тупо Pong плюс Web, тому що Pong запускається в веб-переглядачі. Тепер нам треба додати сюди скрипт. Ось так от. Ми вже створили скрипт, але нам цього недостатньо, тому ми вставляємо ось так от. І що ми створили? Ми створили текст і полотно. Як ви зрозуміли, у нас знову буде все робитись на полотні. Тепер нам треба перемістити, точніше, наш текст. Для цього нам треба стуле. Значить, єдине, що ми будемо робити за допомогою C S S, це переміщати рахунок. Ось у нас I D. Тут ми переписуємо, шукаємо текст за допомогою I D, його переміщаємо і позицію ставимо на абсолют. Ми налаштували нашу сторінку, і ми навіть можемо це запустити. Як ми бачимо, у нас з'явився текст і створилось полотно. Ось я додав невеличкий код. І в цьому відео я не буду дуже детально його пояснювати, тому що я зрозумів, що деяким професіоналам це не дуже цікаво. Ми оформлюємо полотно, створюємо функцію, створюємо всі потрібні для нас конструктори, це м'яч, платформа, якою ми будемо відбивати, і блок, те, що ми повинні збивати. Тут ми створюємо масив із кольорами. І да, у нас гра буде різнокольоровою. Також створюємо рахунок, створюємо м'яч, який у нас буде рандомного кольору, створюємо платформу, створюємо масив із блоками. Чому масив? Тому що у нас блоків буде спавнитись безконечно. Але перемога у нас буде. І додаємо перший блок стартап. Тепер створимо функцію, яка буде визначати відстань. Створюємо функцію, яка буде малювати кружочки. Створюємо для конструктора ball функцію draw, яка буде малювати кружочок. Створюємо для конструктора платформ функцію draw, яка буде малювати нашу платформу чорного кольору. Створюємо функцію draw для конструктора блок. Що сказати? Ця функція буде малювати блок. І створюємо для конструктора ball функцію move, щоб наш м'ячик переміщався. Створюємо для конструктора ball функцію checkCollision. Вона буде перевіряти колізію м'ячика. Тут пишемо: якщо x менше нуля або x більше вісімсот, тому що це край, то у нас напрямок становиться аналогічно зовсім іншим. Так само переписуємо і для y, тільки для верху. Якщо вона буде ударятися об низ, об низ, то вона не буде відскакувати, а буде висвічуватись повідомлення «Ви програли, повезе пізніше», і сторінка буде перезагружатись, тим самим гра буде починатись заново. Тепер пишемо умову, яка буде перевіряти, чи буде відбиватись м'ячик від платформи. Налаштовуємо контроль платформи. Робимо так, щоб постійно слухалось, чи натиснута кнопка, чи ні. А якщо і кнопка буде натиснутою, то буде перевірятись, яка кнопка, по-перше, і по-друге, куди рухатись тоді треба буде. Тепер треба, щоб наша гра ожила. Тому ми створимо інтервал, який буде повторюватись кожних двадцять мілісекунд, ну, по стандарту. І першим ми очищаємо полотно, малюємо платформу, малюємо м'яч, перевіряємо колізію м'яча, переміщаємо м'яч і for циклом малюємо всі блоки і всі блоки перевіряємо на колізію. І прописуємо умову, що якщо score дорівнює двадцять, нам висвічується повідомлення, що ми перемогли, і сторінка перезагружається, тим самим гра починається заново. Малюємо квадратик, точніше поля, і незрозуміло для чого ще раз очищаємо полотно. І ось так от виглядає наш довершений код. Давайте запустимо. Як ми бачимо, у нас все працює, керування відбувається за допомогою стрілочок. Рахунок працює, і відбивати кубики ми можемо. Але знаєте, чого тут не вистачає? Тут не вистачає ще більше кубиків. Ми збили один кубик, а, інші куб... а інших кубиків у нас нема. І тому у нас просто нам не вистачає дев'ятнадцять кубиків, щоб перемогти, тому що вони просто тупо не спавняться. О, бачите, поразка також працює. А ось як ми це пофіксимо. Ми створимо новий інтервал, який кожних десять секунд буде додавати новий м'ячик на рандомну позицію. І при тому, ну я взагалі нубік. Як ви бачите, м'ячик відбивається і нові м'ячики спавняться. Але єдине, чого тут можна було поправити, це фізика відбивання від доски, тому що не можемо змінювати доскою напрямок м'ячика. А також я змінив би б фізику відбивання від блоку. Тому що прикол в тому, зараз я відіб'ю блок якийсь, ось, він полетів протиполежно по такій самій траєкторії, тільки назад.
І це взагалі нелогічно. Ви колись бачили, щоб ви, наприклад, кидаєте в стінку м'ячик попригунець, і він по такій самій траєкторії, як ви підкидаєте, прилітає прямо в вас? Такого не існує. Але все-таки це гра за дві години, і тому зробити досконалу фізику я вже полінився. Тому якщо ви мене заставите або багато будете про це писати в коментарях, або наберете десь п'ятдесят лайків, я повернуся до цієї гри і дороблю її по-нормальному.